Ну, що говорить фронт про бюджет? Звичайно, ми не обговорюємо це, ми обговорюємо те, що на фронті немає зброї, немає чим воювати. Там нібито заявили, що необхідно 120 мільярдів доларів для того, щоб продовжити війну. І якщо ми подивимося на бюджетні цифри, да, написано, що на оборону і безпеку виділили всі кошти, які ми зберемо у вигляді податків, і це буде 2 трильйона 805 мільярдів. Це фактично 116 мільярдів. Нібито та цифра, яка задовольнить. Якщо от правильно тут сказали в аудиторії, якщо ще додати тих 12 мільярдів доларів, які зараз хочуть пустити на мирні цілі, на соціальні якісь витрати, плюшки, це вже неодноразово говорилося, що готується до можливих виборів, тобто, на жаль, не фінансується оборона, ну, а фінансуються, знову ж таки, мирні витрати.